Ну що ж, далі, як і обіцяли, повільно переходимо до теми того, що ж нині відбувається, які зрушення у Європі. Зокрема, давайте заглянемо до ситуації у наших сусідів на Заході. Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан розкритикував західних лідерів, зокрема за те, що вони прагнуть перемогти Росію воєнним шляхом. За його словами, їх насправді не цікавить доля України, а їхні пріоритети – це лише влада та гроші. Як пишуть угорські ЗМІ, Орбан заявив, що на Заході хочуть повернути Європу у 90-ті роки і заради, цитую, тотальної влади. Коментуючи, власне, результати виборів у Європарламенті, він зазначив, що нібито насправді європейці обрали між війною та миром. Ну і поки Віктор Орбан кидався такими звинуваченнями у своїх європейських колег, його націонал-консервативна партія Фідес досягла найгіршого результату в історії на виборах в Європарламент. Так, вона отримала 11 місць і фінішувала першою, залучившись підтримкою майже 45% виборців. Однак за останні 20 років Фідес лише одного разу набрав менше 50% голосів. Це сталося 2004 року, коли об'єднання було опозиційним. Причину провалу Орбана називають появу в угорській політиці новачка Петера Мадяра. Його політична сила здобула майже третину голосів і отримала 7 мандатів.